двадцять дев'ятого жовтня – Всесвітній день боротьби з інсультом. Це одна з головних причин смертності в Україні. Захворювання вражає головний мозок. Є два типи інсульту. Геморагічний, коли розривається судина і кров потрапляє в тканину мозку. Та ішемічний – виникає через закупорювання або спазм артерії, що постачає мозок кров'ю. Обидва види небезпечні, адже кожна хвилина зволікання може коштувати людині здоров'я, а то й життя. Побільшало й інсультів серед молоді, яка часто потрапляє до лікарні аж на другу-третю добу від початку симптомів.
Якраз ми вчора були по районах, по інсультних лікарнях Виноградова, Тячева та Хуста і розбирали статистику за дев'ять місяців і завжди питаємо, дивимося, що чомусь немає тих пацієнтів в молодшому віці, так? Тобто інсульти стаються, але чомусь їм та допомога не надається. І приходимо до висновку, що пацієнти молоді десь перечікують, не звертаються вчасно до лікарні і думають, що якщо затерпла рука, чи порушилася мова, чи перекосило обличчя, чи якась не така слабша рука або нога, може ми перечекаємо, а може до ранку пройде. І, на жаль, поступають уже поза межами так званого терапевтичного вікна, коли ми можемо ефективно допомогти пацієнтам.
Як наслідок – інвалідизація.
Це величезна проблема, оскільки держава несе далі ті величезні кошти. По-перше, ми втрачаємо працездатну людину в працездатному віці, а окрім того, зростають видатки на її утримання, чи це на її реабілітацію і таке інше.
Нейроцентр – єдиний в області інсультний центр, де надають весь спектр послуг для лікування інсультів – від медикаментозного до реабілітації.
Ми говоримо про тромболітичну терапію, так само як тромбектомія, тобто видалення тромбу, це ми говоримо в перші двадцять чотири години судини, через яку стався інсульт, до відкритого або закритого хірургічного лікування, якщо це потребує пацієнт. Нейрореанімація, інсультний блок, реабілітація, тобто все далі цикл пацієнта продовжується його подорож по, по інших відділеннях, умовно, різних відділеннях, підрозділах закладу.
Реабілітація – дуже важлива складова постінсультних станів і повинна здійснюватися ще в гострому періоді, тобто коли пацієнти ще у вкрай важкому стані, каже завідувачка відділення фізичної та реабілітаційної медицини Наталія Олашин.
Тобто після двадцяти чотирьох сорока восьми годин повинна надаватися реабілітаційна допомога. Це дуже важливо для пацієнтів, оскільки ми працюємо на, в, в межах ліжка біля е, біля ліжка самого пацієнта. Це допомагає ус- е, запобігти таким найчастішим ускладненням, як е, контрактури, пневмонії, пролежня. Тобто вже у межах ліжка надається реабілітаційна допомога, позиціонування пацієнта, пасивно-активні рухи в усіх суглобах, а також е, поступова вертикалізація пацієнта.
В інсультному центрі є все необхідне обладнання для такої реабілітації.
У нас є абсолютно все для реабілітації пацієнтів з е, постінсультними станами, а саме е, сходи, сходи з похилою поверхнею, сходи з перешкодами, реабілітаційні доріжки, е, квадропоти, всі допоміжні засоби для, засоби для допомоги х- при ходьбі, роботизована система мотомеди, пасивні мотомеди, е, реабілітаційні системи для покращення когнітивних функцій пас- наших пацієнтів.
Загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік в інсультному центрі вже зафіксовано понад триста п'ятдесят інсультів, а за весь дві тисячі двадцять четвертий – близько чотирьохсот. двадцяти п'яти відсоткам пацієнтів тут виконали тромболітичну терапію, дванадцяти відсоткам – механічні тромбектомії при ішемічному інсульті. Летальність при ішемічному інсульті в центрі нейрохірургії та неврології у третьому кварталі п'ять і шість відсотка. І це найнижчі показники в Україні, тобто низька смертність і високий рівень виживання.